Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я знайшов сервер зі своїми підписниками, або хто бачив ці відео. І це мій друг Богдан, а Андрій, типу, з маленької букви. Він, до речі, вже знає, типу, напише, що я вже почав знімати. Як я розумію, типу, він вроді підписник. І я, типу, зараз знімаю відео, того, що, щоб їм доказати, що я справжній. І, до речі, як вам нова ава зайшла? Питання. Вы случайно не знаете Илью Эволенко? Ні. Ну, типа, зараз.
Я знаю.
Але, блін, прикольно, типу, знайти своїх підписників ЧГ. Або, типа, не підписників. Отак от пострибаємо, типа, по забору. Ну, типа, хай він напише мені комент, з яке відео зняти. Я прошу. Думаю, Давайте йому напишемо, що так. І напиши, що я зараз знімаю. Я, кстати, собі тут думаю мікрофончик купити. Може, типа, насобирати на мікрофончик.
Ну да.
Мене було добре чути.
Сейчас колаба з підписниками або просто глядачам твоїм.
Здорово, здорово.
Да, здорово, здорово.
Ну давай, типа, напиши, що так. Типа. От у мене тільки що мені кіт тільки що підійшов до мене, поласкався біля голови, так, типа. Він махає.
Кстати, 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 дивись. Уи! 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 Давай. Давай. Сейчас мы коллаб сделаем. Ну, мое видео без Дискорда, блин, жаль.
А він теж знімає. А це випадково не справжній?
Ні, це не справжній.
Поставте лайк, якщо ви хочете, щоб я так же само до вас зайшов, напишіть назву сервера. І може іноді, типа, напишіть годину, в якому ви можете завтра, типа, создати, але трошки пізніше другої години. По-перше, я завтра йду в річку купатися. Так, і це буде не в будинку, а це буде справжньо на вулиці. Я буду заклятись.
Танцює, танцює.
Танцуем, танцуем, давай танцуем, танцуем.
Танцюємо, танцюємо. Танцюємо зі своїми підписниками. Якщо що, це от в короні і Андрій з великої букви. Це типа цей, це Богдан.
Да, ты я.
Але ви його знаєте як Фріска.
Да.
Насправді, Насправді його звати Богдан.
Я просто стенку взял.
А зараз у мене реклама.
А с какой-то девушкой.
Ладно, все буде, це все буде пока. Якщо що, якщо ви дивитесь це відео, то це правда, я зараз зняв про вас відео. Я, до речі, знімав відео одне.
Реклама с какой-то девушкой. Реклама с какой-то девушкой.
Все, ладно. Всім, короче, пока. Це було відео з моїми підписниками. Все, всім пока.